Ви е, вчора забрали ось такий турманієвий пояс. Поділіться, будь ласка, для кого?
Е, Придбала пояс для своєї мами. Мамі сімдесят один рік. Е, Проблеми, мабуть, як у всіх зі здоров'ям. Це перенесла інсульт взимку був, е, слава Богу, в легкій формі, але наслідки є. Є задишка, є проблеми з серцем, так само проблеми з хребтом. Вночі не спить, тому, думаю, прогріється і якісь будуть результати. Маю вдома також платформу. Е, Прийшла в салон в серпні, е, попробувала, походила, мабуть, два тижні, попробувала, була хороша пропозиція, придбала. Зараз займаюся, роблю припікання. Припікання роблю на сімдесят градусів, ставлю присосочки обов'язково, використовую рукоятки, припікаю ножки, припікаю ікри, інколи ручки, як є можливість.
Супер.
Залучаю дитину, у мене дитині п'ятнадцять років, чоловік, коли приїжджає, також залучаю його. Е, мабуть, три тижні назад дитині була температура, проконсультувалася в салоні. Ну, невисока була, тридцять сім і сім, але це температура. Він по-, трішки погрівся з вечора і на наступний день вже не було.
Ого, супер.
Хоча сам не вірив, але тепер ставить ножки, гріється. І так йому так, так.
Отримав результат.
Також ще придбали вітаміни, дуже задоволені. Ну, зараз, мабуть, всі знають, що йдуть хвороби, всі якісь насморки, горло. У мене сам чоловік переболів, на роботі вже дівчата подвічі переболіли, я тьфу-тьфу-тьфу, ні.
Угу. О. Тобто можна сказати, що ваша імунна система зміцнилася?
Так, зміцнилася. Ну і допомагає також обладнання, бо я рахую, що кожні вітаміни, вони повинні доходити до своєї точки, де вони потрібні бути, а цьому сприяє обладнання. Тому дуже задоволення, рекомендую всім, рекомендую і в віці людям, і таким, як я, і молодшим рекомендую, бо краще профілактувати, ніж потім лікувати вже наслідки своєї хвороби.
Супер. Супер. Ну, скажете мамі, от я бажаю всім, щоб у вас були такі діти, дійсно, які дбають за здоров'я. Це дуже класно.
Да.
А враховуючи зараз е, ситуацію, чи не шкода от вкладати кошти в своє здоров'я? Чому саме зараз вирішили?
Е, ну, зараз вирішили, бо взагалі дізналися про що є такі салони, і був ефект. Тобто я походила, в мене були оніміння рук, я інколи не спала по ночам, в мене три грижі в грудному відділі, це я робила М Р Т.
Результат, так.
Тобто, ну, М Р Т трошки пізніше зроблю, після довготривалого використання, але зараз почуваю себе добре, ніжки в мене розслаблені, працюю я до дев'яти годин вечора, тобто я приходжу, сідаю, роблю міостимуляцію і якби всім задоволена.
Ого. Супер, дуже вам дякую.